Дорогі друзі, сьогодні ми зібралися, щоб поговорити про чудо землі, чудо праці людини, про хліб. А зараз ми побачимо, як хліб прийшов до людей.
Було це давно-давно, так давно, що не було ще на світі ні бабусь, ні дідусів, ні прабабусь, наших бабусь. Людям в той час жилось тяжко, вони не вміли приручати тварин, вирощувати дерева, шити одяг і, щоб не померти з голоду, блукали по темних лісах, стежинах, в пошуках їстівної рослини, корінців і ягід. Витрачаючи на це багато сил і часу, голод завжди мучив людей. І ось...
Ох, люблю відпочивати, люблю байдикувати. Не дарма мене звуть ледаркою. А де ж наша праця?
Яка маленька, скільки добра.
Не буде по-твоєму, все одно королева зорі буду я.
Ні, королевою світу буде праця.
Не буде по-твоєму. А якщо людина захоче повідпочивати, побайдикувати?
Бути по-твоєму. Ось тобі гарний урожай, зможеш виростити. Ось тобі жменька зерна, зможеш виростити гарний урожай, принести всім радість.
Дякую, праце, я тебе не підведу. Ех, була не була, покличу я морози люті. Морози люті, ану морозьте їх, морозьте!
Годі, біда нам праця, скоріше в поле, не віддамо, не віддамо морозам на небі сходи хліба.
Мої морози, поміряємося силами. Якщо ми перетягнемо канат, сходи будуть нашими.
Люди, допоможіть нам перетягнути канат, подолати морозів.
Ох, безробітники ці морози, а в мене ще є вітри, покличу я їх вітри. Вітри, ану сушіть, ану губіть. Де мої вітри? Губіть їх, Губіть, сушіть ці сходи. Нашим загонам потрібна волога і їхнє спасіння. Горе мені горе. Піду від вас. Тьху на вашу казку.
Але я хочу, щоб друзі знали, що суховії, бурани, посуха бувають не тільки в казках. Кожен, хто трудиться на землі, вирощує хліб, має з ним справу. Особливо страшні вони на безкрайніх полях України. Та щоб на ваших столах був хліб, треба велика праця.
Перед пашею шапку скинь, синку, бачиш, проростає хлібний паросток. Скільки в це зернятко вкладено праці, знає тільки сонце, вітер та вода.
Так, це правда, поле не терпить ледарів.
Хліб, яке звичайне і все-таки незвичайне слово. І насправді згадайте, словом хліб називають не схожі одна на одну рослини – зерно, борошна, вироби з металу.
Тільки сніг зійшов у квітні, як поля зазеленіли. Ми говоримо хліб.
Золотий простір безкрайній, там працюють комбайни. Ми говоримо хліб.
Ось зерно тече рікою, щоб зробитися мукою. Ми говоримо хліб.
Тісто кружляє в квашні, запікається в полум'ї. Ми говоримо хліб.
Їж його, рости і пам'ятай. В світі немає праці більшої, щоб на стіл до тебе з'явився свіжий хліб.
І ось яке коротке, але ємке слово хліб.
Я солодунка, я солодунка, дуже солоденький я люблю. Не потрібні мені макарони, хліба теж я не люблю. Хочу бананів, хочу ананасів, хочу апельсинів. Подумаєш, хліб. Я солодунка, я солодунка, дуже солоденький я люблю. Не потрібні мені макарони, хліба теж я не люблю. Хочу бананів, хочу ананасів, хочу тістечка, хочу цукерок. Хочу, хочу, хочу. Подумаєш, хліб.
Ох, дівчинко, як ти помиляєшся. Одразу видно, що ти не читала книгу Робінзон Крузо. Ця книга про мене. Мій корабель потрапив у шторм і потонув. Я опинився на безлюдному острові. Там було досхочу дичини та тих самих бананів і ананасів, про які ти так мрієш. Але як я сумував за хлібом, як же я зрадів, коли побачив, що ненароком вронивши мною в зернятках просто декілька ростків ячменю.
Чому?
Я й сам не знаю, Чому люди не можуть обійтися без хліба?
А ось я змогла.
Не змогла б.
Змогла.
Не змогла б.
Змогла.
Не змогла б.
Змогла.
Сьогодні ми знаємо, що в інших продуктах знаходиться якась інша головна речовина: білки, жири, вуглеводи, мінеральні солі та вітаміни. А в хлібові А в хлібові є вони всі. Хліб чи набридає їм? Ніколи. Без нього обійтися не намагайся, без нього людині горе.
Я знаю, що діти дуже люблять хліб.
Запрошуємо бажаючих у коло. Виходьте, виходьте, будемо танцювати.
На день народження колгоспу запекли ми коровай.
Ось такою висотою, ось такої низини, ось такі вузенькі.
Ось такої висини, ось такої ширини.
А тепер всі разом. Коровай, коровай, кого любиш, вибирай. Ну а все ж, як приходить хліб до тебе на стіл? Він не падає до нас із неба, не з'являється зненацька. Щоб виріс колосок, потрібна праця десяток рук.
День і ніч гудуть комбайни, хліб іде з усіх сторін.
Поглядом радісним обійму долину неоглядних полів. Хвала тим, хто любить землю, ті, хто працює на ній.
Хліб треба берегти.
Я дізналася, що хлоп'ята з одного села підвели підрахунок. Якщо кожна людина з одного за один день не викине чи доїсть, не доїсть п'ятдесят грам хліба, то за день це складе двадцять кілограм, а по школі двісті. Тобто десь триста буханців хліба залишуються викинутими.
Я вам розкажу віршик «Польова дорога». Червоним золотом із груші останнє листя потекло, останній трактор з поля рушив, а птиця стала на крило. Давно відпахла медуниця, у підземеллі спить ховра, лише не спиться, не лежиться, гливкій дорозі у полях. Вона тужуриться за колесом, що відшумів, мов прибій, та пригадає перше колесо, що прокотилося по ній.
Було це літо урожайне, потоком сонячних краплин. Зерно із бункерів комбайнів текло у кузови машин. Та відшуміла косовиця, тепер тут знову не дощі. Хіба що заєць чи лисиця через дорогу пробіжить. Куди не глянеш, пусто, голо, і на стерні, і по ярах. Стоять лише дві скірти в полі, мов кораблі на якорах. Надходять хмари водовози із глибини рудих степів, і дощ цілує на дорозі сліди людей і тракторів.
Зустрічайте Чабанчук Аліну та Загребельну Анастасію з піснею «Мамина сорочка».
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я лихих стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Літа, неначе птахи, пролітають, матусі коси димом зацвіли. І я сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина Серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Зустрічайте Конопацького Миколу, Павлюченко Валентину та Фещенка Андрія з піснею «Молода вовчиця».